Я з тобою, і ти вже на правильному шляху. Закрий очі. Зроби три глибоких вдихи і видихи, щоб налаштуватися. Уяви, як із твоїх стоп виростають корені, які проникають глибоко в землю. Відчуй, як земля наповнює тебе своєю стабільною енергією. Повторюй подумки. Я частина цієї землі. Мій зв'язок із землею дає мені силу і підтримку. Відчуй, як ця енергія підіймається скрізь твої ноги, проходить через хребет і наповнює все тіло теплом і стабільністю. Уяви перед собою золотий вогонь. Це вогонь очищення, який безпечно забирає все, що більше не служить тобі. Подумки вклади в цей вогонь слова, які завдали болю, спогади, що здавлюють серце, емоції, які виснажують тебе. Спостерігай, як усе це згорає, перетворюючись на легкий дим, що зникає в небі. Скажи: я відпускаю біль. Я вільна від усього, що тягне мене назад. Моє серце очищується і наповнюється світлом. Відчуй легкість у грудях і ясність у думках.
Уяви, як навколо тебе утворюється золота куля. Вона захищає тебе, оберігає твої думки, почуття і простір. Повторюй. Мій простір священний. Я створюю міцні кордони, які оберігають мене. Я вирішую, кого пускати у своє життя. Відчуй, як ця куля стає ще яскравішою і сильнішою, а ти захищеною і спокійною. Уяви, як із Всесвіту на тебе спускається потік сяючого світла. Воно лагідно огортає тебе, наповнює твоє тіло й душу жіночою силою. Ця енергія оселяється у твоєму серці, животі та всьому тілі. Скажи: я красива, сильна і гідна найкращого. Моя жіночність – моє джерело енергії і сили. Відчуй тепло і гармонію в кожній клітині. Уяви перед собою світлу дорогу, що веде вперед. На цій дорозі ти бачиш себе щасливу, впевнену і радісну. Скажи подумки: моє майбутнє світле і повне любові. Я вірю в себе, я зустріну кохання, яке буде надихати і берегти мене. Зроби три глибоких вдихи й видихи.
Відчуй, як твоє тіло наповнене світлом, силою й теплом, розслаблене, очищене. Подякуй собі за цей час, проведений для себе. Коли будеш готова, повільно відкрий очі і усміхнися. Торкнися свого серця і скажи: я вільна, сильна і готова до нового. Моє життя наповнене світлом і коханням. Я бажаю тобі найскорішого зцілення і зустрічі з твоїм коханим. І дякую тобі за можливість служити тобі.